Хочу вам розповісти про пам'ятку Володимиру Великому, яка знаходиться у місті Бориспіль. Спочатку дізнаємося, хто такий Володимир Великий. Володимир Великий – це київський та новгородський князь, представник династії Рюриковичів, великий політичний діяч та полководець. Портрет Володимира Великого у нас є на купюрах і на копійках однієї гривні. За те, що Володимир Великий хрестив Русь Україну, йому поставили пам'ятник в різних українських містах. І один з них знаходиться в місті Бориспіль. Цей пам'ятник встановили у 2017 році, 17 вересня, у Борисполі на вулиці Головатого. Пам'ятник було виготовлено у Львівській національній академії мистецтв. Довкола монументу було проведено благоустрій. Поблизу збудовано дитячий майданчик і автобусну зупинку, яка називається на честь Володимира Великого. Володимир. Пам'ятник освятив патріарх Української греко-католицької церкви Святослава. Пам'ятник стоїть на постаменті та має накриття у нічний час, підсвічується ліхтарями. Володимир Великий стоїть на бетонному п'єдесталі, на який приклеєна мраморна плитка. Він тримає у правій руці палицю з хрестом, і в лівій руці він тримає шар, до якого приєднаний маленький хрест.